Ти не відчуваєш цих фінансових вливань від наших російських ворогів про те, щоб навіть тут в Седльці створювати якийсь свій маленький руський мір?
Так, дійсно є така проблема, особливо в соціальних мережах. Зараз інтернет, це соціальні мережі, це найбільша мережа, де можна говорити і створювати такі настрої анти. Чесно скажу, за 11 років я особисто ніколи не мав від поляків, жодного поляка, нормального поляка, я говорю, я ніколи не мав якихось претензій до мене щодо там Волині чи інших питань. Інтернет просто таке слово буду вживати, кишить цими всіма такими настроями, де пишуть про цю волинську різню, де нагнітають обстановку.
І в мене складається враження, штучно все це робиться саме зараз.
Звичайно, що штучно. Так. І я скажу так, коли я входжу навіть, ну, що перевіряю дискусії, зараз боти це нормальна річ. Коли я входжу на сторінку,
Ні, вона не нормальна, але вона присутня.
це присутня річ, ненормальна, але присутня річ. Маю на увазі нормальна, тому що в часи такої медійності інтернету вона, на жаль, є.
Так, ну, так, я розумію.
І це використовують в цілях, недобрих цілях, можна так сказати. Я, коли входиш на профіль, одразу видно, що це людина-бот.